Ну що, палатки подивилися різні. Тепер ідемо дивитися, що у нас тут по е, дома на колесах. Ось така невелика виставка тут. І показують, можна залізти, подивитися, що тут як. Бенімар. Зроблю отак, щоб ліпше було видно. В цьому будинку, якщо чесно, перший раз заходжу сюди. Та тут можна жити, тут ціла кімната, люди добрі. Нащо ті будинки і квартири купляти? Собі купив таку машину і в подорож. Так що такі діла. Йдемо подивимося ще одну якусь. Це дуже велика, оця має бути дуже велика. Ага, це типу буса. Бус теж цікаво. Він менший, можна більше. Де я... О, стояти можна і вже добре. Менше місця набагато, чим там. Але зато з, дик... з цього, з Ікеї е, застелили ці штуки. Це, походу, беушні, я так думаю. Так що колись таке придбаємо собі. Всім добра.